Шановна головуюча, шановні колеги, я подавав до секретаріату лист, щоб отримати право на виступ у зв'язку з незадоволенням відповіддю на депутатський запит. На превеликий жаль, через бюрократичні перепони чомусь цього не відбулося. Про що йдеться? Я неодноразово надсилав звернення до Кабінету Міністрів, до інших органів виконавчої влади, а також депутатський запит до Прем'єр-міністра України щодо невідкладного реагування на забруднення річок Хомора і Случ, з якої багато людей вживають воду. Я не кажу вже про довкілля. Нарешті я отримав відповідь. Вона є цікавою і показовою, в принципі, типовою для тих відповідей, які ми отримуємо на депутатські запити. Ну, наприклад, Міністерство екології і природних ресурсів України констатує, що коли буде запит у встановленому порядку на виділення коштів на здійснення природоохоронного заходу з цього приводу, то вони кошти вивчать питання щодо виділення коштів. І разом з тим констатують, що ця проблема є вкрай складною і вкрай нагальною і потребує оперативного реагування. Йдемо далі. Національна академія наук каже, якщо буде п'ятсот тисяч гривень, ми проведемо відповідні дослідження, бо встановити, що це за забруднюючі речовини, поки що неможливо. А забруднює, забруднює річки Понінківська картонно-паперова фабрика. Встановити, хто кінцевий власник, неможливо, але судячи з усього, що рішення не приймається, він як мінімум перебуває в місті Києві не на останніх посадах. Чергова відповідь. Державне агентство водних ресурсів. Констатація, що потрібно приймати негайні заходи. Державна екологічна інспекція на чотирьох сторінках. Необхідні заходи. Міністерство аграрної політики правильно констатує, що до вирішення цієї проблеми потрібно підходити комплексно. Національна поліція України повідомляє, що розслідування триває. Міністерство регіонального розвитку і, і будівництва та житлово-комунального господарства каже, що спочатку прийміть закон про питну воду і питне водопостачання, тоді не будемо забруднювати річок. Відповіді немає, а пропозиція сталася одне. Хто є власником цього підприємства, яке він покарання поніс, чи стягнули з нього кошти, провести дослідження і вжити невідкладних заходів для того, щоб не отруювати атмосферу, воду і людей. Відповідь абсолютно нульова. Я знову звертаюся з вимогою до Кабінету Міністрів, бо депутатський запит, запит був до Кабінету.
десять секунд, будь ласка.
І ще одне. Я прошу президію Верховної Ради України проаналізувати, які відповіді ми отримуємо на депутатські запити. В кращому випадку ми отримаємо відписку від десятого заступника, а навіть не від тих, до кого ми звертаємося. Такого неподобства раніше не траплялося. Дякую.